Молитва до Святого Миколая. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворець, ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хвoробу, ти своїм заступництвом визволяв від смерті, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши й до мене із своєю поміччю. Захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби й несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився навіки в небі разом з Тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.